Вітаю, друзі, колеги і просто глядачі. Ми знаходимося в Фенікс реабілітації, в програмі Фенікс реабілітація благодійного фонду "ЗАРАДИ УКРАЇНИ". Зараз я знаходжусь в кімнаті, фізично знаходжусь в кімнаті реабілітації і психологічного нормування, чи як його там назвати, там, де працюють психологи у нас. Я не психолог, то туди і не тягнуся. Розмова піде сьогодні про наукову складову буденного життя, тому кому воно не цікаво, можуть йти собі спокійно займатися своїми справами. <clears throat> А розмовляти ми будемо про СС, як написано, про АД і про ПТСР. Розшифровка дуже проста. СС – страх, стрес, <clears throat> АД – це агресія, депресія. І це такий чотирикутник, який вам <clears throat> покажу. Це мої наукові дослідження 30-річні і нагляди в практиці за людьми. І отакі висновки я зробив. В Україні війна чіпанула всіх, і тих, хто сьогодні знаходиться в самій Україні, тих, хто за кордоном, і тих, хто приїжджає, виїжджає, і навіть тих, хто не бачив цієї війни і знаходиться десь там на Багамах або на Балі, вони все рівно знаходяться в тому, їх верніше сторкнеться той посттравматичний стресовий розлад, бо він такий широкомасштабний, такий дуже багатогранний і недосліджений. І психологи сьогодні кажуть, що сьогодні ми не маємо можливості допомогти кожному і всім. І це дуже прикро, бо всі, хто пройшов через війну, або хто до неї стикнувся, всі є постраждалими на посттравматичний стресовий розлад. Як би вони не хотіли собі казати, що їх це не чіпає, або вони майже цього не помітили, воно наздожене. Цей стрес дуже така странна річ і дуже така страшна. Він як міна такої затримуючої дії, то не знаєш, коли вона вистрелить і куди виведе, да? Тобто на які наслідки. Або ти будеш йти і мутлошити всіх, або нищити, або ти будеш лежати, просто дивитися у стелю, і це буде і місяць, і два, і три, і до півроку. А я стикався в своїй практиці з людьми, які 2 роки не виходили взагалі із хати, бо знаходилися в такій страшній депресії. Або ти просто закінчиш життя самогубством, як то було з хлопцями, які поверталися з війни в 14, 15, 17, 18 роках, самі активні такі фази цієї 9-рокової війни.
України за свою незалежність. Так чи інакше, посттравматичний стресовий розлад, він наздожене всіх. Він наздогнав мене і неодноразово, я хоча б знаю, як з ним впоратись, але все рівно бувають моменти, коли ти не можеш його здолати, і тобі треба знати, як купірувати цю проблему. І сьогодні я вам покажу тільки маленьку частинку із <clears throat> свого дослідження. Для того, щоб ви знали, як з цим боротися. Так от, цей САДС, як я його назвав, то є страх, агресія, депресія, стрес, або стрес, агресія, депресія, страх, ну страх першочерговий, він виглядає отаким от чотирьохкутником, бачите? Тобто ви собі просто помітьте, то є страх, агресія, депресія, стрес. Да? І таким же чином стрес, агресія, депресія, страх. Ну, так як стрес є складовою страху, то в принципі можна роздивлятися тільки трикутник страх, агресія, депресія. Це саме проста така формула, яка, ну, діє на кожну людину. Такий алгоритм цієї проблеми, він вимальовується таким трикутником. Но я би все-таки розділив їх. Чому? Тому що вони дійсно роздивляються з різних боків. От бачите, якщо ми беремо такий трикутник, то це страх, агресія, депресія. Якщо ми повертаємо його, він не міняє форму, але при цьому це стрес, агресія, депресія. Сьогодні ті, хто стверджують, що вони не знаходяться в стресі, навіть коли у них файний настрій, коли у них гарне почуття гумору, чи у них там, не знаю, день народження, чи весілля, чи ще що-небудь, вони навіть не знають суті <clears throat> стресу. Прислів'я є таке східне, що і від радощі бувають сльози. Люди повинні знати, що в спокої знаходяться тільки ті, хто вміють релаксувати або виходять за простір буденності. Це такі, як йоги, буддісти, як монахи, ті, які моляться, ті, які знаходяться поза суспільством. Всі інші знаходяться в стресі. І кожен день ми з ним стикаємося. Тільки питання в тому, що хтось може його здолати, а хтось його здолати не може. Хотів би вам доповісти ще одну таку цікавинку, що формули такі, як я вам намалював <clears throat> або показав, вони дієві в тому, що вони як прості в викладанні, так і прості в протидії. <clears throat> Но ця протидія, туди додається ще така вимога, як час, і в залежності від того, наскільки у вас багато того часу для того, щоб протидіяти, настільки ефективна буде поразка вашого ворога. В даному випадку це отакий САДС. Як з цим боротися, я розповім в наступному відео, а вам бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення і всього найкращого. Щасти, до зустрічі!